Щастя і добра, щоби розквітала наша Україна, щоб вона могутньою була, щоби розквітала наша Україна, щоб вона могутньою була. Добрим ділом землю ми зігрієм, сонце зійде і зігріє нас, щоби наші діти жили всі щасливі, щоби був спокійний мирний час, щоби наші діти були всі щасливі, щоби був спокійний мирний час. Давайте разом пісню заспіваєм про серце, що наповнене добра, про радість і любов, яку ми маєм, про те, що називаєм ми життя, про те, що буває, про те, що називаєм ми життя. Це наша жіноча сотня города Кам'янець-Подільський. Тако чути, що вже десь-десь порозпадалось уже, уже помощі нема, а наша організація ще тримається. Ми ще допомагаємо, да, на війну, плетем сети, помогаем продуктами, отсылаем посылки, шьем даже на, извините за выражение, солдатам трусы. Так що ми допомагаємо. Слава Україні! Героям слава!